Березневі люди народилися для того, аби виправити систему виховання в своєму роду. Скоріше за все, предки приміняли неправильні способи виховання своїх дітей. Наприклад, могли або дуже сильно дітей опікати, або взагалі не цікавитися життям своєї дитини. І тому ті, які народжені в березні, мають виховувати своїх дітей коректно, не дуже сильно опікати, але й не дуже сильно залишати наодинці. Ще люди, які народжені в березні, мають дуже тісний зв'язок з своєю мамою, адже в попередньому перевтіленні душа цієї мами і цієї людини мала дуже тісний зв'язок. І народжені в третьому місяці дуже сильно залежали від своєї мами. Тому мама на підсвідомому рівні, відчуваючи владу над своєю дитиною, може дуже часто втручатися в життя народженого в березні. Дуже часто може давати якісь непотрібні поради, але насправді мама хоче кращого. І задача дитини полягає в тому, що вона має якнайшвидше поїхати з дому матері і жити своє життя, але максимально зберігаючи хороші стосунки з своєю мамою. Це люди надзвичайно творчі. В їхній голові величезна кількість ідей, які дуже часто вони виношують на протязі всього життя. Якщо ви хочете в свою команду людину, яка буде створювати вам неймовірні ідеї, візьміть людину, яка народжена в березні, тому що саме вони мають ті ідеї і той творчий підхід, який не має жоден місяць, про який ми будемо далі з вами говорити. Люди, народжені в березні, вони вміють виховувати своїх дітей. Тому навіть якщо ви будете звертатися за порадами, звертайтеся до людей, які народжені в березні. Найбільшим даром таких людей є творчий підхід і їхні неймовірні ідеї. А також вони можуть заблокувати свій талант. Яким чином? Забути про творчість, не звертати увагу на свої ідеї. Знову повторюсь, що часто їхні ідеї виношуються протягом всього життя. Це такі непризнані генії потім виростають. Тому дуже важливо звертати увагу на те, що виникає у вашій голові. А також вони можуть заблокувати свій талант батьківства, якщо вони відмовляться від виховання своїх діток і будуть конфліктувати зі своєю мамою безпричинно. А в наступному випуску ви дізнаєтеся важливість батька для людей, які народжені в квітні.